Друзі, всім привіт з Вінницької області. Сьогодні ми знаходимося в місті Ладижин і ми приїхали до Ладижинського фахового коледжу ВНАУ. З нами Юрій Георгійович, агроном і керівник нашого проєкту спільного. Тому розкажіть, будь ласка, що ми будемо тут вносити на ваших чудових полях пшениці озимої і в яких нормах?
Добре. Дивіться, у нас посіяна зима двадцять п'ять гектарів. Будемо вносити фітолікар в дозі нуль тридцять п'ять літрів на гектар. Будемо вносити тебофлор в дозі нуль п'ять літрів для того, щоб захистити наші гарні рослини від хвороб, які на, на даний момент прогресують. Це септоріоз, пероноспороз, може, може десь, десь, десь знаходиться листа. Також проти шкідників будемо приймати імідаклоприд плюс лямбда-цигалотрин, апаркат агро.
Так.
Ми вносимо тристар в дозі триста п'ятдесят грам на гектар.
Що ж, друзі, ми заправили вже оприскувач, він уже пішов в поле обробляти наші поля з пшениці озимою. І хотіла сказати, що дана система захисту у нас іде на демонстрацію. Тому якщо будете в місті Ладижин, будь ласка, заїжджайте, ви побачите для стели поля оброблені нашими засобами захисту. І будемо очікувати гарний результат за спільною працею.
Так, так.
HIMAGRO M, земля цінує розум.
Да.